Так, пригнали з Кореї на продаж ось такий Hyundai Santa Fe. Це у нас 2013 рік, 2 літра дизель, передній привід. Машина вся в рідній фарбі. Оригінальний пробіг машини 188 тисяч кілометрів. Ось такі диски 19 красиві. Безключовий доступ. Так, салончик вам покажу. В такому стані все. Він код, кого цікавить перевірити пробіг. Електроприводи. Підігрів керма. Круїз, монітор, камера, безключовий доступ. Щиток. Підігрів передніх сидінь, підігрів є задніх сидінь, вентиляція передніх сидінь. Так, в такому стані. Ззаді у нас салон. Є підігріви. Машина, до речі, семимісна. Кого цікавить, хто шукає семимісну. В такому стані у нас багажник. Також є в інших кольорах. Є сіра, темно-синя, срібляста Санта-Фе. Є великий вибір. І інших автомобілів є Туксони, Спортейджі в наявності, Соренто є. Кого цікавить, звертайтеся. Хто хоче пригнати автомобіль під замовлення, також звертайтесь. На сьогоднішній день термін доставки від 3 до 4 місяців. Ось наша компанія «Авто з Кореї в Україні». Звертайтесь.